Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, далі продовжуємо. Робимо п'яте відео на тему «Військова ситуація в Україні по областях». Так, і п'яте відео ми починаємо з Тернопільської області. Так, Тернопільська область, військова ситуація найближчі дні. Яка небезпека йде від орків? Тернопільська область. Планують. Е, планують. Хочуть вони, хочуть вони забрати якийсь ресурс, заблокувати якийсь ресурс. Тобто зробити так, щоб змін не було в їхніх стратегіях, а зміни стосуються е, знищити той ресурс, якийсь цінний. Цінний ресурс, все, що пов'язано з енергетикою. Або е, вогняна вода, або енергетика. Я вже пояснювала, що таке вогняна вода. Також е, місцини з переправами через воду, логістичні шляхи через воду, біля води. Також загроза для самої води. Так, ресурс зупиняється, рух ресурсу зупиняється із-за ймовірності точкового досягнення мети. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Цей ресурс також, знову ж таки, на воді або подає енергію, або, ну, взагалі, ресурс там, де рідина. Я, ну, не можу я вам сказати. Ресурс з рідиною, чи це пальна, пальне, чи це, чи це вода. Те, що дає тепло, те, що дає енергію, те, що дає рух. Далі дивимось. Волинська область. Страшно. Страшно. Ворог буде маніпулювати. Волинська область межує з Білоруссю. І от ворог буде цим маніпулювати. Тобто будуть застосовані дуже багато е, засобів для того, щоб навести страху на людей.
Тобто ворог буде намагатися ввести вас в почуття страху такою двоякою ситуацією або подвійною загрозою. Загроза з кордонів і загроза з повітря. Тобто така от маніпуляція людською свідомістю йде. Також тут йдеться мова про якісь домовленості з якимось маніпулятором у владі. Тобто тут двоє, двоє участь приймають. Також це може означати от двоє – Білорусь і Росія. Але ще хтось тут є у владі у вас. Зупинка вогняного руху забирає. Ну, дивіться, зупинка вогняного руху запирає, забираємо шанс на втілення в життя цих домовленостей. Тобто наші будуть зупиняти, так що не переживайте. Не переживайте. Знаєте, орки можуть піти там, там і там поляжуть. Як підуть, так і поляжуть. І це переважно маніпуляція, це з метою, щоб вас більше лякати, щоб вас дезорієнтувати, щоб вами маніпулювати. А взагалі тут ще може що бути? Ворог хоче знищити П П О, ворог хоче знищити те, що до вас доставляється, і що може відбивати повітряну ціль. От він хоче забрати шанс у вас е, чинити відбиття по повітряній цілі. Тому будьте обережні. Також будуть дивитися, звідки воно летить, звід, зліва чи справа, там, з, з півночі чи з півдня. Ну, наші будуть дивитися. Львівська область по військовій ситуації, покажіть, будь ласка. Так. Львівська область на найближчі дні. Ну, будьте обережні, тут розбите серце. Розбите серце якісь рекреаційні зони або це якісь відкриті місцини. Бачите, ворог переважає в своїй силі. Тут розбите серце, якась ціль може бути досягнута. І рекреаційні зони, відкриті місцини, або якісь цвинтари, або якісь пам'ятні місцини. Ну, от щось таке.
Там може бути багато якогось ресурсу. Багато ресурсу. Ресурс е, водяний. Та, або от воно рухається, водяний ресурс, водний ресурс рухається, рухається якось. Втрата, втрата багато чого. Те, що блокує кризову ситуацію. Е, я вам так хочу сказати, що тут може мова йтися ще з укриттями. В якому стані у вас укриття знаходяться? І також, і також, дивіться, по чому ви ходите. Може бути інформація також про мінування. Десь може бути інформація про мінування. Ну, а так, з повітря загроза у вас є. Там, де може бути загроза, там може не бути укриття. Ну, ворог прям хизується цим. Може бути вежа. Будьте обережні, будь ласка. Львівська область. Так, Івано-Франківська. Що це? Івано-Франківська область. По військовій ситуації на найближчі дні. Бачите, знову ця карта випала. Ворог незадоволений минулими подіями. Тобто, бачите, в нього немає, він не досяг того, немає в нього того трофею, який він собі планував отримати. Того його амбіції залишаються незмінними. Якісь е, нові стратегії, нові планування.
Рух летить. Летить, пересікає ваш повітряний простір і може десь впасти, ну, десь на прикордонних, на прикордонних територіях. Пересікає ваш, в будь-якому випадку пересікає ваш повітряний простір. Загроза для логістичних шляхів, яким рухаються важливі ресурси. Кінець. Ви знаєте, там може у вас якийсь е, дядько померти, до речі. Кінцевий шлях, закінчення кінцевого шляху, перехід в інший вимір і перевернута людина. Але це, ця людина, вона е, опонент, опонент, суперник. Також ця карта може означати кінець якогось е, військового ресурсу. Тобто ворог буде намагатися попасти в військовий ресурс, про який він вже знає, який ховався і який він знає вже. Тому будьте, будь ласка, обережні на цей період. Минулого разу в нього щось не вийшло, він будує нову стратегію. Далі, і останнє, Закарпатська область по військовій ситуації, по загрозі на найближчі дні. Ой, блін, дволі, дволікі люди продають, продаються е, владі, яка не є влада. Тут у вас буде тема, знову ж таки, ця Україна, Україна, українська, мадярська влада, щось таке, тут, бачите, дволікість якась з боку влади. У вас влада якась лицемірна. І корупція тут якась. І знову ж таки дають шанс поміняти обличчя, поміняти обличчя. Тобто тут якась тема буде ще розганятися, я думаю, з громадянством. Угорське, українське, щось там таке буде, якась муть. Мутна тема буде, не ведіться на неї, бо це мутна тема.
Окрім того, у владі є зрадник. У владі є зрадник, який е, ну, маскується добре, дуже добре маскується і вашим, і нашим, і за це отримає грошенята. Хто там у владі на Закарпатській області? Смерть, смерть. Тут, виходить, він з кимось на короткій нозі для того і повільно щось намагається змінити. Він запустив вже якісь зміни. І я вам показувала цю карту смерті, там, де рвуться ці ланцюги, де вона? От коли треба, не знайду. Рвуться ланцюги на цій карті. Це означає, що він хоче порвати з минулим, щось змінити, порвати з минулим і розпочати майбутнє. І для, для цього він маскується. Маскується, робить вигляд, що він допомагає, але він не допомагає. Він шкодить. Він просто, знаєте, бабло побіждає зло. Він робить все, щоб Україна програла. І щоб, ну, дивіться, тут якісь, це діло сепаратистів. Тут сепаратисти, сепаратизмом пахне. Щоб Україна програла в своїй цілісності. Бачите, тут іде як роз, ну, роз, розчленування іде, щоб вона програла в своїй цілісності. Тобто тут або він з мадярами хоче, коротше, він там на короткій ноге з мадярами. Ну, тут, бачите, розбирайтеся, хто там вас. Так я й не бачу цю карту смерті. Ну, ви зрозуміли мене. Тут від цього йде. Окрім того, тут м, карта України стоїть пряма, це добре. Але ворог буде намагатися також, також зазіхати на вашу територію. З повітря, маю на увазі. Якась ресурсна місцина.
Якась, а навіть не то, що там шляхи, шляхи. І те, що довозиться, те, що довозиться, якісь місцини. Ресурсна місцина, кудись хоче він попасти, ем, щоби зашкодити, ну, щоб не було того ресурсу. Тут логістичні шляхи, як не крути, да? Зупинити рух. Тому загроза є для того, що привозиться, через що привозиться, чим довозиться. Ну, ось так. Ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо ворога зовнішнього і внутрішнього. До побачення. Бережіть себе.